Всім доброго дня! Зараз на даний момент знаходимося на кордоні між Німеччиною і Нідерландами. І буквально пару хвилин назад людина, тобто дилер, в якого ми купляли два рази автомобіль, запропонував нам ось такий Renault Megane 2012 року. Темно-сірий колір, в народі називають мокрий асфальт або темно-сіра миш, з дуже малим пробігом, 143 оригінального пробігу. По автомобілі на даний момент немає жодних зауважень. Правда, вартість автомобіля у нас тут в Нідерландах становить немалу ціну. Тобто він готовий її продати за 6 тисяч євро. Якщо порахувати повністю з всіма розтратами і з митними платежами, то даний автомобіль в Україні виходить десь приблизно 10 700, 10 800 доларів. Можливо, хтось зараз почне мені писати, що дуже дорога ціна, це нереально, це з межі фантастики. Я нікого не заставляю, я тільки пропоную. Тобто людина мені скинула, я закидаю на свій YouTube канал. Дуже малий пробіг, 143 оригінального пробігу. За пробіг я вам ручаюся, тобто відповідаю, як кажуть, головою. Можна буде під час доставки автомобіля в Україну будь-яке ТО, будь-які комп'ютерні діагностики, перевірка пробігу, це все йде в оригіналі. Жодному автомобілі, який я привожу в Україну, не був скручений там чи підкручений пробіг. Хто купував і хто мене знає особисто, знає, за що я говорю. Отже, на даний час автомобіль є актуальний. Кого зацікавив, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Я можу прозвонити до цього дилера і купити даний автомобіль вже під вас. Всім гарного дня, мирного неба. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також будь-які автомобілі, які вас цікавлять на рахунок розмитнення, доставки і все решта. Також, можливо, когось цікавлять електричні автомобілі. Все це можемо купити, доставити, оформити і вже пригнати вам в Україну. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. До побачення.